Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і щиро запрошую вас до роздумів над книгою Псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали 25-й псалом і роздумали над ним. Цей псалом є тим особливий, що це є так званий індивідуальний псалом плачу, якого основну таку тему можна представити вже в самій назві. Це, яку, очевидно, дуже багато коментарів так його означують, це як молитва про наставництво, визволення та прощення. Цей псалом особливий тим, що його формально, зараховуючи до псалмів плачу, також можемо частково зараховувати і до псалмів мудрості. І він написаний за допомогою двох таких літературних технік, тобто акростиху, де кожна наступна строфа починається з наступної літери єврейського алфавіту, починається від алеф і закінчується тав. І, очевидно, тут є також присутній хіазм, ще одна складна структура, тобто хрестовидне розташування тексту, де перша і остання частина відзеркалюють одна одну, а центр головної думки є посередині псалма. Треба також відзначити, що цей акростих не є 100%, зокрема там тав буква є присутня у 21-му вірші, у 22-му вже властиво цей текст виходить поза акростих, також і певні зміни є всередині, але це вже такі деталі, про які не будемо говорити. Оскільки тут є присутні, по суті, всередині переплетені дві техніки, псалом досить насичений зміною багатьох тем, і тому я також запрошую вас слідкувати за текстом псалма на екрані, щоб бачити всю цю динаміку, яку, очевидно, читаючи і виокремлюючи певні сегменти, просто майже неможливо передати всю цю красу, всі ті відтінки, зміну настроїв і такі глибокі почуття псалмопівця. Псалом починається з заголовку, де вказано, що це є просто Давида, манускрипти інші додають, що це є псалом Давида. І головна тема першого вірша, що Господь є єдина надія псалмопівця. Псалмопівець так і каже: «До Тебе, Господи, підношу мою душу». І чому він звертається до Бога? Бо він просить, щоб хоронив його від сорому. Що це означає, поговоримо далі. «О Боже мій, на Тебе покладаюсь, не дай, щоб я осоромився, не дай, щоб вороги мої втішалися надо мною». І тут він просить Господа, щоб він Осоромив зрадників, нечесних людей. Бо ніхто з тих, що на тебе чекають, не осоромиться. Нехай осоромляться віроломні без причини. Далі він благає Господа про те, щоб Господь настановляв його, провадив його, навчав його. Він каже: «Вкажи мені, о Господи, твої дороги, навчи мене, де твої стежки, напути мене по твоїй правді й навчи мене». Чому? Тому що він вважає, що навіть якщо він блукає, Бог є його спасінням. Він каже: «Бо ти, Бог, мій Спаситель», і дуже смиренно нагадує йому, що він чекає на його спасіння. Каже: «Тебе очікую весь день я». Далі він просить, щоб Господь, який має дарувати йому спасіння, пам'ятав про своє милосердя, власне, тому треба дарувати йому спасіння. Каже: «Згадай про Твоє милосердя, Господи, і про Твою милість, вона бо спокон віку». І після цього він просить Господа не пам'ятати його помилок юності, тобто його провин. Гріхів юності моєї і переступів моїх не згадуй. З милосердя Твого згадай мене, о Господи, доброти Твоєї ради. І тут він визнає дуже важливу річ, що Бог завжди навчає смиренних, що якщо він десь заблукав, очевидно, він визнає це у смиренні, котра є також імпліцитно має на увазі потребу в Бозі. Псалмопівець каже: «Добрий Господь і праведний, тому й навчає грішників дороги, напоумлює покірливих на правду і навчає смиренних путі своєї». Далі псалмопівець стверджує про Божу вірність. Усі стежки Господні – милість і правда для тих, що бережуть завіт Його і свідоцтва Його. І після цього він каже <clears throat> до Господа, що просить властиво, щоб той пробачив йому його провини. Імени Твого ради, Господи, відпусти гріх мій, бо він великий. І він знову далі повторює, що Бог навчає богобоязливих. Хто він той чоловік, що Господа боїться? Він вкаже йому дорогу, яку той має вибрати. Сам він зазнає щастя, і рід його успадкує землю. І тут він знову стверджує дуже важливу таку тезу, що близькість з Богом убезпечує людину від помилок, від хибних доріг, від хибних виборів. Довірливий Господь до тих, які його бояться, і свій завіт дає їм знати. Очі мої завжди до Господа, Він бо звільнить від сіті мої ноги. Тут він знову просить про Боже милосердя і каже: «Зглянься, змилосердься надо мною». І знову смиренно, як і на початку, пригадує, що він далі чекає на Господа і каже: «Бо я самотній і нещасний». І знову Висловлює свій біль, вказуючи на те, що він ще не пережив цього порятунку. Каже: «Злагідни скорботи мого серця». І знову повертається проханням до Господа, щоб той його врятував. І виведи мене з тісноти моєї, споглянь на моє горе і на труд мій, і відпусти всі гріхи мої. І він знову чому каже, чому він просить? Бо вороги не дають йому жити. Каже: глянь, яка безліч ворогів у мене, ненавистю лютою ненавидять мене. І знову повертається до питання не тільки фізичного порятунку, але питання його честі як особи. Збережи мене, мою душу, і спаси мене, щоб я не зазнав ганьби, бо я до тебе прибігаю. І так як і на початку він звертається до Господа як до єдиної надії, в кінці він каже, що він надіється і чекає на Бога. Нехай правота і досконалість мене зберігають. На тебе, Боже Господи, надіюсь. І в кінці є цікавий вірш, де він від власного бажання, власного болю просить за весь народ Ізраїля. Такий є перехід від особистого терпіння, благання тільки про себе, про свої справи. Він просить за народ, ми про це також згадаємо в кінці. Визволь Ізраїля, о Боже, від усіх його скорбот. Як і кожен псалом, цей молитовний твір містить безліч тем, і, власне, в тому його неповторність і краса. Проте серед тих головних тем, які тут є присутні, можна виокремити принаймні три наступні. Передусім, псалмопівець молиться до Бога про допомогу посеред випробувань, просить про прощення, і, очевидно, тут часто звучить тема потреби Божого проводу, наставництва, як би ми так сказали сьогодні. Так само, очевидно, цей весь псалом можна поділити на три такі більші частини, які об'єднані більш-менш тематично. З першого по сьомий вірш тут міститься молитва про допомогу, потребу духовного проводу і прохання про прощення. З 8 по 15 вірш описується Божий характер і Божі якості, а 16 по 21 псалмопівець знову повертається до прохань про допомогу. Останній 22 вірш представляє молитву за весь Ізраїль, як я вже згадував, а в новозавітному розумінні, чому цей псалом важливий, зокрема для нас, християн, тут мається на увазі усіх тих, які пізнали єдиного Бога, які належать до того нового духовного Ізраїля, не по плоті, а за духом, як би казав святий Павло. І цей новий Ізраїль включає, очевидно, і євреїв, які навернулися, і тих, які війшли з поган, передусім тих, які стали членами церкви, і яку Павло так прекрасно в своїх посланнях зображує як тіло Христове, як Христову наречену, і як Божий храм, який Святий Дух все оновлює, переображує, зрощує.
Як я вже сказав вище, тем у кожній з цих трьох частин є дуже багато. Наприклад, коли ми подивимося ще раз на ту першу частину, з першого по сьомий вірш, таким же другим, знаєте, другою лінзою, сильно наголошується тема довіри також псалмопівця до Бога та страх бути осоромленим перед іншими, зокрема перед ворогами, мається на увазі. Честь і сором, очевидно, відігравали дуже важливу роль в стародавньому Ізраїлі, як і в багатьох культурах, заснованих на принципах спільноти сьогодні, ну, зокрема на Близькому Сході десь, так. Ці якості більше, ніж економічний стан чи політичний статус визначали становище людини в суспільстві. Життя без честі не було варто того, щоб його жити. Ну, сьогодні це, знаєте, <laughs> на жаль, тема, яка не зрозуміла навіть для багатьох християн і, вибачте за відвертість, навіть духовних провідників. Бо люди просто в очі можуть тобі одне говорити, друге брехати, не маючи поваги до самого себе, або багато, знаєте, таких речей, в яких мені в житті не раз, я думаю, кожному з нас опускалися руки, коли ми бачили лукавство, подвійні стандарти і неповагу до самого себе, передусім, в людини, яка часто називає себе духовною. Отже, для псалмопівця честь народжується з життя, прожитого у вірності Богові. Традиція мудрості навчає, що людина постійно повинна вибирати між двома дорогами життя – шляхом мудрості і шляхом глупоти. Тому псалмопівець спочатку молиться, щоб їм було показано шлях мудрості, тобто цю дорогу Господню, так? А потім звертається до ідеї Божого завіту і милосердя. Ця тема співчуття і милосердя так цікаво представлена в цьому псалмі, що тут вживається єврейське слово, яке буквально означає утробу, але тут йде мова про любов матері до своєї дитини, то вона тут, по суті, так дуже глибоко підкреслює зв'язок, який людина починає переживати, коли вона входить в союз з Богом, в завіт з Богом, який поєднує людину і Бога. Очевидно, ми, як християни, це розуміємо, що цей зв'язок, який ми входимо перед цим через таїнство хрещення, і постійно наново відновлюємо, посилюємо в таїнстві Євхаристії. Так, коли ми заглиблюємося в Бога, живемося Його тілом і кров'ю, це дорога з Христом і у Христі. Тема страху Божого є дуже також важлива в цій другій частині з 8 по 15 вірш. Так, ця тема є, ми знаємо, дуже така домінантна в літературі мудрості. Так? І тут йдеться передусім про благовіння і пошану, які людина повинна мати до Бога. Хоча страх дійсно включає в себе певну міру трепету, це радше позиція поваги, аніж страху, це треба пам'ятати.
До речі, вчення мудрості можна ідентифікувати також за допомогою певної специфічної лексики, яка присутня і в цьому псалмі. Стандартні слова або фрази мудрості, наприклад, включають слова «добрий», «праведний», коли правильно веде тебе хтось шлях, навчає стежки, порада. Це все такі, знаєте, життєві якісь маркери, які властиво говорять, що кожен наш крок, кожне наше рішення або є в згідності Божої волі, або просто ми віддаляємося від Божих задумів для нашого життя, зокрема. Отже, таке вчення, де ми говоримо про мудрість, страх Божий, також автоматично включає тему завіту, союзу з Богом. Так? І тут також є цікаво в цьому псалмі присутня і тема відплати, де людина усвідомлює, що людина за добро є винагороджена, за зло так чи інакше завжди повинно бути покарана. І тому ті, які вибирають Божий шлях, дорогу життя, шлях мудрості, які благовіють перед Богом, вони не відчувають браку в чомусь, каже псалмопівець, вони перебувають в достатку. Псалом 16 по 21 вірш завершується з новою серією, так, прохання про допомогу та звільнення. І хоча псалмопівець страждає від рук ворогів, тут він виявляє своє надзвичайне смирення і, знаєте, така як духовна перестраховка. Господи, я можу не знати, що я зрішив, але якщо я зрішив, то я визнаю свої провини, навіть якщо їх не відчуваю. Ці обставини вказують на те, що псалмопівець цілком смиренно міг сприймати ворогів як Божий інструмент відплати, Божих агентів відплати. Це просто є така абсолютна довіра до Бога, що, Боже, я приймаю від Тебе все, як це той праведний Йов. Що Бог, і це також означає, що коли людина віддається в руки Божі, вона розуміє, що Бог також втрутиться. Цікаво також є, що цей псалом, знаєте, я кажу, він також ніби побудований як акростих, але ця літера Тав, єврейська, остання літера єврейського алфавіту, вона присутня у 21-й вірші, так? А 22-й виходить поза це. І тут псалмопівець, який молився в болі, знаєте, за себе, отак дискутував з Богом, виносив йому, підносив йому все своє серце, в кінці раптом починає розуміти, що не тільки він терпить, що інші навколо люди можуть мати подібні терпіння, його брати і сестри. І тому він у смиренні духа просить також заведь народ Ізраїля. Тобто ми в тому всьому означає також, коли молимося, ми не повинні зосереджуватися на собі. Навіть молитва «Отче наш», вона каже, тільки мій батько, так? Ми розуміємо, як важливі ці наші особисті стосунки з Богом, але ми кажемо «Отче наш». Бо ми розуміємо, що ми члени великої Божої родини, ми всі Божі діти. Тому ми, коли ми молимося псалмі, я це постійно наголошую, ми не тільки молимося, щоб відкрити перед Богом своє серце, звільнитися від власних страхів, недовіри, сумнівів і скріпитися в Господі. Ми молимося за наших відважних захисниць, захисників, тих, хто перебуває в найбільшій потребі, щоб Господь милував, беріг, провадив, захищав їх.
Тому запрошую ще раз і ще раз ділитися цими роздумами, заохочуйте, як не хочете ділитися цими роздумами, заохочуйте інших просто читати псалми. Це є найважливіше. Бо це є частина Божого Слова, яким Господь відкриває наше серце на те, щоб Його благодать Святого Духа нас преображила, направляла. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!